Наші захисники, мої колеги, славетні українці, яким ми будемо доземно вклонятися все життя. За кожну мить цього життя, яке вони нам подарували. Я пам'ятаю Якова як мужнього, харизматичного, неймовірно талановитого актора, який віддав своє життя за Україну. Як мені хотілося з ним вийти на знімальний майданчик, зіграти в театральному проєкті. Він подарував нам своє світло, свою неймовірну шалену енергію справжнього козака, чоловіка на сто відсотків, на сто відсотків енергетичного, такого, якого ми обожнюємо, жінки. Нам буде його шалено не вистачати, адже таких акторів, фактурних типажів дуже мало в українському кіно. І він так яскраво розпочав свій творчий шлях. Так хотілося, щоб він зіграв якомога більше ролей, аби прикрасити наш український кінематограф. Не судилося, війна забрала його життя. І просто в душі вдячність, страшний сум за всіма нашими героями, які гинуть щодня в цій страшній війні. І неймовірна вдячність за цей світ. Він наш ангел-охоронець, як прийнято казати. Він знав, куди він іде. Він розумів, що він ризикує життям, але він пішов. Він боронив, він стояв за Україну заради нашого майбутнього. Світла пам'ять тобі, Якове.